Хі-хі. Ну що, знову всім привіт, мої бандеренятка. Неочікувано, навіть для самої себе, ось вона я з новим відео.
Tylko jedno w głowie ma.
Переживши деякий артблок, рест, а також відмову від участі в проєкті, який мені дуже подобався і яким я горіла, я вчергове зрозуміла, що забула, як малювати.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Не знаю, чи тільки в мене є така проблема, але кожен раз, коли я переживаю артблок, я просто не можу малювати правильно, я забуваю ази, я забуваю тупо все. І коли я виходжу з цього стану, мені постійно треба нагадувати собі, як малювати, або кардинально змінювати погляд і підхід. Затягувати початок відео не дуже хочеться, але якщо брати в цілому, я вирішила вчити себе малювати. А підійти я вирішила блоками з тих речей, які мені не подобаються, як я малюю, або я хочу їх малювати краще. Можливо, ці мої намагання і страждання комусь знадобляться і будуть якимось гайдом. А так, я просто сподіваюся, що ми гарно проведемо час, поржем з мене, як завжди. Ну і у будь-якому випадку повчимося чомусь цікавому. То що, сьогодні я взялась за малювання рук. Долоні на моїх малюнках виглядають по-різному, в залежності від стилю або ступеню промалювання. Але дивлячись на всі ці приклади, я думаю, girl, you know, треба прогресувати, ти маєш малювати краще. Тут то я й задумала, що все це об'єднує моя схема малювання долонь. Виглядає вона приблизно ось таким чином. Я в своїй голові уявляю якийсь паралелепіпед, з якого вилітають пальці, oh my god. В цьому і є моя основна проблема, я не користуюсь референсами, о чорт.
This is Elon Musk.
Тобто, по суті, я знаю анатомію долонь і де яка фаланга, де закінчується палець або ще щось. Але на практиці через невикористання референсів я не відчуваю об'єму. Єдине, що я можу сказати в виправдання цієї схеми, це для початківців просто ідеально. І тут я випробовую свою схему і намагаюсь намалювати цю долоню в доволі важкому положенні. І да, випливає головний мінус, для важких положень долонь це не діюча схема. Тобто, можливо, вона й діюча для тих людей, які до неї добре пристосувалися, але навіть у мене виникли проблеми, тому що незрозуміло, де, що і як. Я малювала не вдумуючись в форму, я просто дивилась на те, що я там обвела, де воно що, куди йде, і намагалась це повторити. Хоча ні, повторити тут недоречне слово, я намагалась змалювати, і це така дуже явна навичка початківців.
Як бачите, я пішла малювати цією схемою і інші долоні, але мені нічого не сподобалося, і, коротше, я зрозуміла, що схема особисто для мене не працює. Намагалась якось це виправити тоном, ну і, коротше, результат вийшов такий собі. Вирішую я звернутися до гугла, самий простий і самий перший спосіб, який приходить на голову. Можливо, є якісь гайди, або книги, або ще щось. Але ні, народ, ні, воно не допомагає. Господи, ці картинки будуть снитися мені в кошмарах. Зрозумівши, що іншого виходу в мене немає, я встаю із-за стола. Попереджаю вас, не купляйте книжки на AliExpress, тому що це крадена фігня. Майже у 100% випадках просто моя помилка молодості, не повторюйте. Але це єдина наявна в мене на даний момент книга, в якій є хоча б якісь підказки до малювання. Просто зараз у мене немає інших варіантів, і тому якось так. Мені подобається азіатський підхід з цією формою. Ну що, попробуємо. Жаль, я не поліглот, китайською не знаю, але я зрозуміла одне: автор цієї книги, хто б він не був, він іде від основної форми. Мені трошки важко спочатку якось відчути цю форму, тому я накидала якихось кривих еліпсів і починаю намагатися вималювати з цього руку. Результат вийшов такий собі, але в порівнянні з першим малюнком долоні нічого собі. Сподіваючись, що цей метод, можливо, дійсно працює, я пішла малювати інші долоні. Наприклад, ось цей варіант для мене доволі важкий. Якщо б я користувалась своєю старою схемою, я б, напевно, не змогла передати цей вигин долоні, тому що він тут є, але такий тонкий, і передати його, ну, надскладно мені було б. А тут, на моє здивування, у мене навіть вийшло. Зрозуміло, що ця долоня робить.
Результат ви бачите, і висновки також можете робити самі. Зупинятись я не стала, все ж таки мені стало цікаво, чи справлюсь я з складними положеннями долоні. Взяла таку картинку, гарно, красиво, але, блін, важко. Якщо чесно, сподівань у мене не дуже багато, з урахуванням того, що я не до кінця знаю, як працює цей спосіб малювання. Плуталася я трошечки в формі, але в результаті мені подобається, тому що зрозуміло, знову ж таки, в якому положенні знаходиться долоня. Не будемо забувати, що це варіант скетчу, наброски, стадіки. А ось і результат. Ну, не повірила я, що все може бути так просто, тому взялась за долоні в перспективі. Я для себе відмітила, що, напевно, сенс цього способу – це те, що за відсутності певної схеми тобі просто вимушено потрібно розуміти форму. І просто змалювати, ну, не дуже вийде, треба будувати. Накинула я умовних тінюшок і ось такий результат. А тут я порівнюю, що і як вийшло, і, oh my god, можливо, це працює. В повному шоці, дивлячись на суцільний результат, я розумію, що зупинятися не треба. Малюю ще стадіки ручок і вирішую повернутися до самого першого, щоб порівняти. Ось результат в порівнянні із першим. Можемо зробити висновки, що за день малювання стадіків, вдумуючись в форму і не користуючись моєю колишньою схемою, ми отримаємо доволі крутий результат. Я вже не кажу про те, що коли я малювала вперше, малювання витратило в мене 20 хвилин.
І навпротивагу цьому новий стадік був зроблений за 6 хвилин на повному розслабончику і чілі. У висновку я можу сказати, що якщо дуже сильне бажання, всьому можна навчитися. Або перевчитися, як в моєму випадку. Звичайно, це не кінцева точка. Треба малювати рендер. Просто багато чому вчитися, на здобутих навичках не зупинятися. Чим буду займатися і я. Якщо даний формат вдалий, то я і надалі буду знімати відео, де я страждаю і вчусь малюванню. Всім пока!